Його процент становить 94,6%, в тому числі на 90, я вибачаюсь, 96,9%, в тому числі по власних надходженнях 94,6%. Як ви бачите, виконання в основному не забезпечене по власним надходженням загального фонду, питома вага яких в загальному фонді складає 48,1% і контроль за справлянням яких покладено на органи податкової служби. Слід відмітити, що бюджет міста був затверджений на рівні контрольних цифр, доведений Міністерством фінансів України. Ріст доведеного завдання порівняно з 2011 роком складав 123,9%, в той час як в цілому по Україні 114,8%. Суттєве завищення спостерігалося по податку на доходи фізичних осіб. В той час як заробітна плата по Україні зростала на 14%, сам податок місту закладений ріс на 120,4%. Це дало завищення плану тільки по цьому виду платежу на більше як на 10 мільйонів гривень. Про напруженість планового завдання міська рада доповідала усі вищестоящі структури аж до Верховної Ради України. Проте ніякого реагування із сторони вищестоящих структур не було. Проводилося 7 разів зміни до бюджету. Це дало можливість додатково направити на виплату заробітної плати 21,5 мільйона гривень, на енергоносії 1,4 мільйона гривень, на соціальні виплати 11,6 мільйона гривень і в житлове господарство направити 18,7 мільйона гривень. Для забезпечення своєчасного, ви знаєте, що протягом року була забезпечена своєчасна виплата заробітної плати. Для її забезпечення було оформлено 40 разів позику короткотерміново у відділення Державного казначейства міста на суму 294,1 тисячі гривень, яка на 1 грудня була погашена міським бюджетом повністю. Крім того, міський бюджет одержав середньострокові позики в сумі 12 мільйонів гривень, яка теж пішла на погашення короткотермінової позики. Поряд з позитивними результатами роботи, станом на 1 січня в місті